Вітаю вас на уроці української мови. Читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – звук У, позначення його буквою У. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. А зараз, дітки, сядьте, будь ласка, зручненько і перегляньте відео.
Абетка першосвіт. Літера У. Звук У. У. Ультразавр. Літера У. Звук У. У. Кавун. Літера У. Звук У. У. Сатурн. Літера У. Звук У. У. Супутник. Літера У. Звук У. У. Уран. Літера У. Звук У. Першосвіт.
Дітки, скажіть, будь ласка, з якою ж буквою на уроці ми сьогодні з вами познайомимося? З буквою У. Молодці! А зараз, будь ласка, розгорніть свої посібнички на сторіночці п'ятдесят три. Це п'ять та три. Що ми бачимо тут? Ми бачимо букву, дітки. Ця буква називається У. Має вона також звук У. Давайте спробуємо разом з вами вимовити слово сукня. Сукня. Так, ми чуємо в цьому слові звук У. В якому складі, дітки? Давайте разом. Сукня. У першому складі ми з вами чуємо звук У. Далі давайте ми з вами спробуємо ще раз вимовити тільки інше слово разом. Тепер туніка. Дітки, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке туніка? Туніка – це довга така кофтинка. Ось вона.
Давайте ми з вами разом ще раз вимовимо. Туніка. Так, добре. Ми в першому складі чуємо звук У. Туніка. Це все, дітки, одяг. Ми його можемо поєднати в одну групу одяг. І сукню, і туніку. Давайте ми з вами по черзі спробуємо вимовити кожен звук. В слові сукня перший звук, який ми чуємо? С, С. Далі су, у, далі к, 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 ня, н, ня. Так, давайте тепер туніка. Який ми звук чуємо в слові туніка? Т, Т, далі у, ту, ні, ні. Який це, дітки, ні? Твердий чи м'який? Ні, це м'який, правильно. Далі ні, і, к, к, а, к. Добре. А давайте ми з вами тепер перевіримо. Звук У – це в нас голосний чи приголосний? Як ми це можемо перевірити, дітки? Можемо потягти, так? Якщо звук тягнеться, співається, то це голосний звук. Давайте ми разом з вами спробуємо поспівати цей звук. У. Так, він тягнеться. Тож це голосний звук. Дітки, запам'ятайте, звук У голосний. На письмі буква У позначає голосний звук У. Назвіть, будь ласка, мені елементи одягу, у назвах яких є звук У. Або назвіть мені сам одяг, який ви знаєте, в якому є звук У. Ось ми називали сукня. Що ще? Якщо це, дітки, елементи, так, одягу, наприклад, у нас є светр, в светра є рукав, так? Рукав, у слові рукав є У. Якщо сам одяг, ми будемо говорити про сам одяг, що це може бути, окрім сукні та туніки? Влітку що ви одягаєте, дітки? Футболка, правильно. Що ще є? Назвіть хоча б один якийсь одяг, в якому є звук У. Туфлі, але це що в нас? Це в нас взуття, так? Що ще ми можемо одягати на себе?
Так, це може бути, дітки, блуза, блуза. Молодці, чудово. А зараз, будь ласка, давайте ми з ва- разом з вами прочитаємо вірш, а потім обведемо та прочитаємо усі вивчені літери. А ми вже вивчили літеру А та сьогодні дізналися про У. Давайте спочатку я читаю, а потім ви. Узвар я пригадати мушу узимку яблуню і грушу, і ароматів смакоту, і сад у веснянім цвіту. Дітки, скажіть, будь ласка, що таке узвар? Це такий компот, правильно. З чого його роблять? Сушать яблука, груші, так, може бути ще там деякі фрукти. Це називається узвар. А чи доводилось вам колись пробувати узвар? Якщо ні, то обов'язково спробуйте, він дуже корисний. А тепер, будь ласка, дітки, які вміють читати, поставте відео на паузу і спробуйте самостійно прочитати цей вірш. А ми з вами беремо у руки простий олівець і починаємо обводити літери, які ми вже з вами вивчили. Але ми їх не просто обводимо, дітки, ми їх називаємо. Ми навели і говоримо У, А, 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 У, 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 А, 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 У, А, У, У, А. Дітки, будь ласка, промовляйте, дивіться на букву та промовляйте звук, який вона видає. Обов'язково не забувайте це робити для того, щоб пригадувати літери, які ми вже з вами вивчали. Ну що ж, а зараз ми трішки відпочинемо.
Молодці! Трішки ми з вами відпочили, а далі ми будемо виконувати таке завдання. Тут уже нас просять прочитати. Дітки, навіть ті, хто ще не вмів читати, це перше наше завдання, яке ви зможете прочитати самостійно, бо тут уже всі є літери, які ми з вами вивчили. Давайте переглянемо, що це за літери. А, А, А. А давайте спробуємо тепер протягти. А. Добре, далі. У, У, У. А скажіть мені, будь ласка, що це за знак у нас в кінці? Це знак питання. Тому це ми з вами повинні вимовити з інтонацією запиту. Тобто У, а ну спробуйте У, У, У або У. Так, запитують. Далі А, У. Можливо, хтось гукає, так, знак оклику. Давайте ще раз. А, У. Добре. Тепер наступний читаємо. У, У, А. Тепер протягуємо. У, А. Добре. А тепер давайте ми з вами порухаємося стрілочками. Готові? Починаємо з літери А. Вона велика тут. Так, це початок слова. Ми пишемо його з великої літери. Тому ми починати будемо з неї. Поставте, будь ласка, пальчик на літеру А. І рухаємося з вами за стрілочками. І тягнемо, дітки, тягнемо кожен звук. А, У, У, А, А, У. Дітки, ви помітили, що я не відриваю, я не перестаю казати звук, поки не доторкнусь до іншої літери. Давайте ще раз спробуємо. А, У, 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 А, А, У. А зараз ви поставте відео на паузу і прочитайте для мене. Ну що ж, а ми з вами підводимо підсумок. Приготуйте свої долоньки, і зараз ми будемо плескати в долоньки, якщо почуємо у слові звук У. Вуж. Сом. Немає. Рука. Є. Ріка. Немає. Кущ. Є. Пенал. Немає. Кут. Є. Дітки, і навіть якщо ви ще не можете прочитати ці слова, то літеру у слові цю У ви вже точно зможете розпізнати. Порахуйте, будь ласка, скільки літер У у нас? Чотири. Ви великі молодці. А зараз давайте ми оцінимо свою роботу на уроці. Скажіть, будь ласка, чи все вам вдалося? Чи запам'ятали ви літеру, яку ми сьогодні вивчали? Скажіть, яку літеру ми вивчали і з яким звуком ми з вами познайомилися? Так, з У. Я впевнена, що сьогодні у вас все гарно вийшло. На сьогодні наш урок української мови читання закінчено. До побачення!